Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. На жаль, як я вже і казала, відео не можуть часто виходити, оскільки ми ніяк не можемо звикнути до графіку відключення електромережі, а справді дуже багато, тому що життя тече своїм все ж таки шляхом, і є і поїздки, і деякі невідкладні такі справи, які треба вирішувати, і у дітей навчання, треба піти в школу, то з середущим сином, то до старшої дочки, і молодша дочка вимагає багато уваги і приділення їй часу, тому відео виходять якось так поки що тільки один раз в тиждень. У нас вже йде підготовка до Миколая, діти пишуть листа, щоправда, при <laughs> свічці, при ліхтарикові, пишуть бажання всі свої, те, про що вони мріють. І як би це дивно не звучало, і може хтось думати, що це вигадки, але на першому місці, що хотіли діти, звичайно, це дякуючи старшій дочці, якій 11 років, тому що вона є така вже більш свідома. Найперше, що вони написали, так це, що вони мріють про те, щоб закінчилася війна. Звичайно, Андрійко, Софія, вони ще не розуміють, їм тільки не подобається те, що так часто немає світла, що темно, а так все решту їх влаштовує. Старша дочка вже відноситься до цього більш свідомо, і у школі розмови з друзями, і вона так каже, що дійсно розуміє, і наскільки вона може це сприйняти і зрозуміти, і мріє про те, щоб війна закінчилася. А поміж тим всім хочу показати те, що я готувала на вихідні. Розпочинаю я з того, що хочу причинити тісто для булочок. Оскільки як тільки світло вмикають, я знаю, що приблизно 4 години світло є, тоді швиденько починаю готувати. Не робила я цього разу навіть опару. У мене є вже перевірене тісто, яке я завжди готую. Також є відкриті перевірені дріжджі, все в мене кімнатної температури, і замішую я тісто. В мене там в мисці було точніше молоко, додала сіль, цукор, яйця, дріжджі, звичайно, ванільний цукор, в мене є відміряне борошно.
масло, і це все я добре замішую. Такі булочки я вже пекла неодноразово, вони в мене є на каналі, здається, рази два точно я знімала. Тісто універсальне, дуже смачне, підходить до будь-якої начинки. Сам процес приготування ви бачите, а опис інгредієнтів я ще додам в описі під відео. Кому буде цікаво або потрібно, тоді можете скористатися. Тісто після замісу я прикриваю харчовою плівкою і відправляю в тепле місце для підростання. Тим часом я готую собі для салату сухарики, я нарізаю сірий хліб, духовка у мене розігріта до 180 градусів, і такі сухарі я сушу для салату, який буду готувати. Все роблю швидко, одночасно, за той час сухарі мають висохнути якраз таки за той час, коли буде підростати тісто для булочок, тільки воно підросте, і я думаю, що встигну поміняти все місцями. Тому що час треба економити зараз, час, коли є світло, дуже такий дорогий. Тому швиденько відправляю сухарі у духовку для того, щоб вони були вже готові для салату. Тим часом займаюся підготовкою хеку. Хек у мене був заморожений, я його розморозила, помила, зараз буду його очищати. Я хочу його тушкувати з цибулею і з морквою в томатному соусі. Зараз я виймаю всі хребти, ну, наскільки їх можна витягнути, звичайно, їх там не потрібно з м'ясом відривати повністю, можна і залишити. Ось тако гарненько очищаю, нарізаю на шматочки і так кожну рибку. У мене риби є небагато, тільки 3 штучки, але і цього вистачає для того, щоб мати для гарніру навіть на 2 дні посмакувати таку рибку. З усіх риб найбільше в мене діти люблять їсти скумбрію запечену, потім іще хек вони їдять. Звичайно, вони не їдять там цибулі, моркві, тої, в якій я її тушу, а от саму рибу їдять. Софію треба годувати, а старші діти без проблем. Знаємо, що риба є дуже корисна, рибу їсти корисно, але бувають такі періоди, що можуть їсти-їсти, потім не їдять, потім знову їдять, потім знову не їдять. Тому якось так <laughs> стараємося вгадувати, чи хочуть вони їсти, чи не хочуть вони їсти, якщо є там промежутки якісь між приготуванням, то встигають заскучитися і тоді їдять.
Тим часом, поки підростає тісто, воно вже підросло, я готую начинку до булочок. Я буду готувати булочки сирні, у мене там є кисломолочний сир, я додала туди яйце, ванільний цукор, цукор звичайний, трошки солі і ложку кукурудзяного крохмалю. Все це я добре перемішую і буду мати вже таку готову начинку для булочок. Оскільки сухарики вже висохли, я вже їх забрала, тісто підійшло і треба готувати булочки. Булочки я буду готувати по експрес-методу. Це коли просто розкатуєте тісто, як рулетик, і викладаєте начинку, і все. Не потрібно вирізати, не потрібно ліпити. Ну, мені так принаймні швидше, легше і спокійніше. Я розкачую тісто в великий прямокутник, викладаю всю начинку, розподіляю її по цілому тісту. Ну, звичайно, там від країв так стараюся далі відступати, щоб начинка не вивалювалася. Тоді це все скручую в такий собі рулет. Рулет я добре защіпую, щоб він десь там не розійшовся, і тоді його розрізаю на невеличкі шматочки, з яких і будуть виходити булочки. Шматочки спочатку приблизно собі відміряю, як це все має виглядати, а потім просто відрізаю, виставляю на бляшку, даю ще деякий час для того, щоб булочки підійшли. На бляшці я їх стараюся округлити, надати їм більш такої круглої форми, оскільки при переносі вони можуть трошки деформуватися, але вони ще мають підійти. Їх я змащую жовтком із молоком, викладаю, просто можу покласти у відкриту духовку, так як вона в мене тепла. Булочки підійдуть, потім закриваю, додаю ще температури і вони починають пектися. Далі я займаюся хеком, я беру те борошно, яке в мене залишилося від булочок, додаю в нього сіль і вимакую хек у цьому борошні. Після того, як я вже вимакаю всі шматки нарізаної риби у борошні, тоді я буду його обсмажувати на сковорідці на соняшниковій олії. Ось так обсмажую я рибку на сковорідці, спочатку з одного боку до золотистої скоринки, потім перевертаю на інший бік, також обсмажую до золотистої скоринки. Потім для неї я готую таку зажарку, коли обсмажую цибулю, додаю туди натерту моркву, все це добре протушую до того часу, поки морква не зм'якне, оскільки я її натерла на грубій терці. Додаю туди томатну пасту, в моєму випадку не томатну пасту, а кетчуп. Також додаю небагато води, все це тушкую, щоб добре зм'якла морква, і тоді перекладаю у каструльку. Спочатку кладу зажарку, потім викладаю рибу, потім знову зажарку і так все шарами. Прикриваю кришкою в кінці і ставлю на невеличкий вогонь для того, щоб риба ще протушилася у всій цій зажарці і набралася такого смаку. Така рибка виходить досить смачною, ну і має дещо інший смак. Тоді готую салат. Салат я готую теж, як бачите, зажарюю моркву, цибулю, додаю туди мариновані пеньки, також додаю мариновану фасолю, можна і не мариновану, можна просто заморожену і потім відварену. Все це я дуже добре перемішую, протушковую і вже аж в самому кінці я додаю туди ось ці сушені сухарі, які я спеціально сушила для салату. Додаю їх у салат для того, щоб вони трошки зм'якли, тому що так смачніше, ну принаймні мені, бо вони висихають, вони є такі досить тверді. Я їх додаю, вони зм'якають, набираються всього смаку від зажарки, від самого салату, і тоді салат виходить такий поживний, ситний і смачний. І сухарики зовсім не тверді, і їх приємно і смачно їсти. І тепер показую те, що в мене вийшло. Вийшли ось такі смачні булочки, вийшов салат, також стушений хек і відварила ще картоплю пюре. Друзі, нагадую, що я не вчу нікого куховарити, не даю свої рецепти як якісь найкращі, ідеальні. Я тільки показую приклад того, що готую я і як я це готую. Не претендую на звання найкращої господині і нікого нічого не вчу. Мої відео несуть більш мотиваційний характер і так просто для перегляду, для розслаблення, для відволікання. Можливо, комусь таке подобається і хтось переглядає. Якщо моє відео вам сподобалося, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися усе у нових і нових відео.
I will run, I will climb, I will soar.
А зараз я вам кажу всім па-па, до нових зустрічей і все обов'язково буде Україна!
I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we